Кайф на унітазі. Івано-франківські правоохоронці на гарячому піймали директора Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями. двадцятидев'ятирічний очільник «Дивосвіту» ловив кайф у туалеті. Наркотики він не лише курив, а й продавав. Міліція вилучила у чоловіка згорток марихуани.
Приблизно десь від трьох до п'яти грамів, от, враховуючи, там, що він достатньо такий повненький.
Сам чоловік від камери ховається.
Я не даю згоду на відеозйомку і не буду надавати ніяких коментарів.
На гачку міліціонерів соціальний працівник був трохи більше місяця.
Час від часу він вживає наркотичні засоби, використовуючи при цьому службове приміщення, тобто туалет свого місця його роботи. Він пояснює, що він не вживає алкоголь і розслабляється шляхом, как би, вживання марихуани. От, час від часу там, з друзями, під час там, відпочинку, ну, виявляється, що і під час знаходження на робочому місці.
Про свій робочий кабінет чоловік тепер може забути, на додаток на нього чекає кримінал за торгівлю наркотиками від шести до десяти років. Та, можливо, й менше, якщо розповість міліції, звідки брав траву. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.